Є одне велике але, і це але називається режим контррозвідного забезпечення. Наскільки ми сьогодні готові забезпечити контррозвідний режим на наших територіях для масового скупчення наших новобранців разом з британськими інструкторами. Наскільки ми сьогодні готові забезпечити захист протиповітряної оборони в цих районах, тому що ми з вами бачимо, що в принципі атаки відбуваються кожного дня, і я не виключаю абсолютно, що міста масового скупчення військовослужбовців можуть бути теж об'єктами нападу. Що кожна країна хоче бути в тренді, кожна країна хоче показувати свої можливості і допомагати в цьому питанні. Це однозначно питання ну, важливе, ви правильно кажете, то може виступити як цепна реакція. Але ще раз кажу, в першу чергу повинна наша бути наполеглива праця і наполегливе бажання мати такі місії, чи, будемо казати, готовність до військового співробітництва саме за цими напрямами, зокрема взятими окремою країною, будь то Польща, будь то Великобританія, будь то інша країна.